Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Інтелектуальна гра. Показове судове засідання. День української писемності. Цей тиждень в історії. А в КИМУ розпочато новий інтелектуальний марафон, в якому мають змогу взяти участь учні дев'ятих-одинадцятих класів та позмагатись за звання найрозумнішого та найкмітливішого. Тож, який інститут розпочав естафету, дивіться далі.
Захоплююче країнознавство – саме так називалась гра, якою розпочався інтелектуальний марафон після новорічної перерви в КИМУ. Дати стимул для поглибленого вивчення старшокласниками країн світу, сприяти розширенню їх світогляду та активізації пізнавальної активності, підтримувати талановиту молодь. Ось як організатори гри визначають її основну мету.
Такий час дуже важливий для кожного учня, тому що вибір професії – складне явище. І е, оскільки це захоплення відбувається тоді, коли занурюєшся в ту чи іншу спеціальність, як сьогодні відбулося.
У грі брали участь учні дев'ятих-одинадцятих класів київських шкіл. Саме дійство складалось з трьох етапів. Перший – вікторина, конкурс, направлений на інтелектуальні здібності абітурієнта. Другий під назвою «Країна знайома і незнайома», здебільшого на кмітливість. А третій – рекламна презентація, де вже оцінювались творчі можливості учасників команд. Ну а наскільки такі заходи є корисними для самих учнів, можна почути з перших вуст.
Я вважаю, що це досить цікаво, і е, такі інтелектуальні ігри, конкурси е, дуже розширюють е, світогляд, і е, ми розвиваємося за допомогою них, відпочиваємо від навчання навіть трішки.
Судило гру компетентне журі у складі викладачів та випускників кафедри країнознавства та міжнародного туризму Інституту міжнародних відносин КИМУ. І ось коли всі конкурси залишились позаду, журі оголосило результати. У фінальному підсумку перше місце поділили між собою учні сто дев'ятої та двісті шістдесят другої школи. Другу сходинку очолили представники сто дев'яносто сьомої, а третю – двісті дев'яносто сьомої школи. А це означає, що всі школярі отримали дипломи першого, другого і третього ступенів, які надають пільги в оплаті за навчання в університеті в розмірі від десяти до двадцяти відсотків відповідно.
Подібні заходи не лише ознайомлюють абітурієнтів з тонкощами навчання в університеті і презентують його з найкращих сторін, а й занурюють їх в обрану професію, дозволяючи зорієнтуватися у тому, наскільки правильний вибір вони зробили. Анастасія Глуцька, Алім Абдулхаїров, Аліна Глушко, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Абсолютно реальна фабула справи, справжні судді, відповідачі та навіть прокурори. Вже котру годину вони відповідають на два головних питання – хто винен і що робити. Якщо ви думаєте, що наша знімальна група завітала в один із київських судів, то ви помиляєтесь, адже мова йде про показове судове засідання від нашої молоді.
Щорічно у Київському міжнародному університеті проходить інтелектуальна гра «Судові дебати» від Інституту міжнародних відносин. Участь у цьому заході – це не тільки можливість показати себе, а й отримати знижку на навчання. Цього разу до нашого закладу завітала сорок восьма гімназія, економіко-правовий ліцей та загальноосвітня школа Петропавлівська Борщагівка. Виступи учасників оцінювала найсправедливіше журі.
Судові дебати – це вже традиційна гра на кафедрі міжнародного права в Київському міжнародному університеті, і для майбутніх абітурієнтів це є перший етап спроби себе в професії. То хочу сказати, що з кожним роком, напевно, чи гра вже набуває певного старту такого і розвитку, чи вже підготовлені і професійно зорієнтовані наші абітурієнти, тому що кожного разу абітурієнти і учасники судових дебатів є набагато підготовленішими і практично вже зрозумілим є те, що це є майбутні фахівці у галузі права і в галузі міжнародного права.
Кожна команда складалася з двох-трьох учасників, які готували відповідь згідно із завчасно запропонованими фабулами. Під час дебатів оцінювалося рівень обґрунтованості промови, володіння юридичними термінами, ораторські якості, уміння формулювати запитання та відповіді на них. Гра повністю виправдала свою назву, адже розгляд запропонованих справ супроводжувався активною дискусією, прагненням учасників переконати опонентів та обґрунтувати власну позицію. Це було захоплюючим та цікавим. Кожен учасник був задоволений і виявив бажання надалі брати участь у подібних заходах.
Я посещаю подобные мероприятия в первый раз. Для меня это как бы большая честь. Все очень понравилось. Приятные люди, приятное мероприятие. Э, ну, все просто отлично.
По закінченню гри голова журі доповів про результати. Місця серед команд розподілилися таким чином. Перше місце посіла команда економіко-правового ліцею та гімназія номер сорок вісім. На другому загальноосвітня школа Петропавлівська Борщагівка. Учасників нагородили сертифікатами та дипломами першого і другого ступенів, які надають пільги в оплаті за навчання в університеті у розмірі двадцять та п'ятнадцять відсотків. Із задоволенням чекаємо бажаючих приєднатися до інтелектуальних ігор та завітати до нас. Марія Сташевська, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Перша згадка про неї зареєстрована в далекому вісімсот п'ятдесят восьмому році. Найпопулярнішою літерою є літера П. За кількістю носіїв вона посідає двадцять шосте місце в світі, а за мелодичністю друге після італійської. А вже ж ви, напевно, здогадались, що говорити будемо про найулюбленішу та найгарнішу для нас, українців, промову.
Українська культура наразі перебуває в надзвичайно піднесеному стані. Часто в сірому натовпі можна зустріти людей у строкатих вишиванках, які раніше вдягали лише на урочистості. Все частіше чутно українські слова. Як і кожна мова в світі, наша також відзначає свою дату – День української писемності або День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Під час такого свята влаштовують флешмоби, розмовляють та пишуть виключно українською, а ще заохочують видавництва, які друкують літературу, продукт, що є надзвичайно важливим для молоді.
Рідна мова – це мова мого роду і народу. Байдуже, з якою мовою людина стикається, коли народжується, але є мова предків, її треба шанувати. Для молоді важливо не тільки день рідної мови, а рідною мовою користуватися треба щодня і всюди, де тільки можна.
Учні школи номер сто вісімдесят сім, партнера КИМУ, теж провели урочисті заходи з цієї нагоди. Велика кількість літературних діячів брала участь в програмі, в колі яких був і професор Київського міжнародного університету, завідувач кафедри слов'янської філології та загального мовознавства Іван Ющук. У своїх виступах доповідачі неодноразово зачіпали не тільки мовознавчі теми, але й шевченкознавство. Після майстер-класів учні та викладачі школи влаштували вражаючий тематичний концерт.
Мене вразило, як в школі сто вісімдесят сьомій ставляться до виховання дітей. Скільки там всяких заходів проводять, і особливо цікавий захід – це день е, рідної писемності, української писемності день був пройшов. Е, до цього прекрасно було все підготовлено. І основне те, що діти е, цей захід сприймали як свій, не просто як їм нав'язаний, е, щоб е, чимось заповнити час. А е, вони відчували цей день і самі брали в цьому участь.
Будемо сподіватися, що молодь не втратить наснаги та натхнення, які необхідні для проведення подібних заходів. А ще будуть пам'ятати про солов'їну та наймилішу для нас мову не раз на рік, а кожного дня. Андрій Кальченко, Анна Єфимова, Вікторія Шевченко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Про його особистість сперечаються вже котре століття велика кількість істориків. Його дії не можуть однозначно оцінити, аргументуючи кожну з позицій. Однак, напевно, це єдиний імператор, в якого була така неймовірна кількість клонів. Цей тиждень в історії розповість вам про Петра Третього, тож не перемикайте.
Його правління тривало всього лише сто вісімдесят шість днів. Втім, за примхою долі саме його дружині судилося стати однією з найвизначніших постатей російської історії, а самозванцю, який назвався його ім'ям, очолити бунт, який Олександр Пушкін потім охарактеризує як безглуздий і нещадний. двадцять першого лютого тисяча сімсот двадцять восьмого року народився російський імператор Петро Третій Федорович. Він був онуком Петра Великого і племінником Єлизавети Петрівни. Враховуючи бездітність останньої і її намагання зберегти російський престол за нащадками Романових по гілці батька Петра Олексійовича, то і спадкоємцем вона обрала сина своєї сестри, майбутнього імператора Петра Третього. Він був зовсім не схожим на свого великого діда, хворобливий, неосвічений, нервовий. Вихований в західних традиціях, Петро Федорович геть не хотів сприймати російську культуру. До речі, з-поміж багатьох версій причин подальшого зречення престолу Петром, історики називають і цю – саме нерозуміння Росії. Подейкують, що Єлизавета напрочуд довго обирала наречену для свого племінника, аж допоки її вибір не зупинився на провінційній пруській дворянці Софії Федериці Августі Ангальт-Цербській. Це саме вона при хрещенні здобула ім'я Катерини, а при коронації порядковий номер Катерина Друга. Їх подружнє життя не склалось від початку. Вони обидва зраджували одне одного і обидва відверто один одного ненавиділи. Хоча існує версія, що доволі часто в період нетривалого правління Петро дослухався до порад своєї другої половини, аж допоки обопільна неприязнь не досягнула свого апогею. Привселюдно за бенкетом імператор обізвав дружину дурепою.
Ты дура!
На той час невдоволення політикою самодержця розповсюдилось і на велику частину дворянства, і на російську гвардію, і навіть на пересічних мешканців імперії. В результаті палацового перевороту, організованого Катериною та її фаворитом Григорієм Орловим, Петро зрікся корони. І на престол зійшла Катерина. За тиждень після зречення та арешту екс-імператора він помер. Ця подія, як і вся біографія Петра Третього, рясніє великою кількістю здогадок та версій. Чи був він вбитий з дозволу дружини, чи помер своєю смертю, залишається таємницею. За офіційною версією, смерть була спровокована геморроїдальними кольками, які розвинулись у нього через надмірне споживання алкоголю. Але існує припущення, що Петро був задушений або отруєний. Так чи інакше, та Катерина стала імператрицею, і її правління увійшло в історію як золота доба російського просвіченого абсолютизму. Проте смерть самодержця стала каталізатором для появи великої кількості авантюристів, які називали себе Петрами Федоровичами. Найвідомішим з них був донський козак Омелян Пугачов.
ватажок руського бунту, безглуздого та нещадного. Петро Третій. На сьогоднішній день дуже важко дати однозначну характеристику цій неоднозначній особистості. Його правління називали непослідовним та позбавленим здорового глузду. Та все ж таки при детальному вивченні його біографії стає зрозуміло, що радянська версія далека від досконалості, і крапку в історію його зречення та смерті історики, напевно, поставлять ще дуже-дуже нескоро. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре, успіхів вам!